Проєкт нової редакції статуту Одеси планують винести на обговорення у вересні. З документу прибрали всі згадки імперського періоду, спростили подання громадських ініціатив, а також змінили правила найменування вулиць. Зокрема, одним з пунктів є переклад гімну Одеси українською мовою. А як до новацій ставитесь ви?
Зараз такі ось якраз обставини, що як буде краще, ніхто не знає. Тому це потрібно м, розмірковувати, м, якось слідкувати за ідеями місцевих е, жителів.
Все зависит от того, какие изменения будут вноситься. Вот. Ну, а в остальном, то, что пытаются убрать, ну, м, можно убрать памятники с улицы, можно убрать все памятные доски. Но то, что у людей в душе, вы никогда ж.
Я ставлюсь до цього, в принципі, нормально, тому що вважаю, що треба е, традиціоналізувати е, нашу Одесу та е, робити її більш українською.
Я считаю, что оставить наш дорогой гимн старым. Но это мое мнение. Но я и с новым, со- мне лишь бы война кончилась. Пусть уже будет. Я украинскую мову люблю, знаю, чита... в отличие от многих. Я читала литературу украинскую, люблю ее. Но я не знаю, почему нужно отказываться от всего остального.